Учасники майстер-класу з випічки здоби працюють у двох командах. Перша – новачки, вчаться замішувати тісто. Частину інгредієнтів з'єднують у мисці.
Будемо відправляти куди, хто знає? Печку. Ще рано.
А далі працює тістоміс.
Все нормально, так, там все відміряно.
Тим часом друга команда готує начинку для ватрушок. Дівчата по черзі замішують сир.
Піка, розминай кусочки маленькі.
Тепер треба в одну миску разом.
І мішати?
Да.
Разом обидві команди збираються, аби ліпити пироги. Спершу вчаться робити з маком. Шматок тіста розкатують і змащують розтопленим маслом, а далі викладають начинку.
Ми з вами легенько-легенько тісто починаємо змотувати, зовсім не прижимаючи їх.
А далі роблять ватрушки.
Десь на пальчик приблизно має бути тісто розкатане, щоб ватрушечка була пухкенька, гарна. Так, і видавлюємо з вами кружочки.
Працюють у чотири руки подруги Софія та Марія.
Давайте я ручками, ручками і ви зі мною. Легенько, помаленьку, помаленьку. Не прижимаємо тісто. За мною. Так старайтеся одночасно.
Роботою захопилися так, що аж борошно на обличчі. Подруги Марія та Аміна у перервах між роботою теж займаються кулінарним бодіартом, як самі його називають.
Впервые. Мне просто стало интересно.
Отак от, бачиш?
Ну да, в мастер-классе мы, получается, вместе сговорились и пришли в первый раз.
Бажано по клейоночці.
Дев'ятирічна Вероніка каже, прийшла не стільки повчитися пекти пиріжки, скільки аби допомогти військовим.
Їх будуть передавати на допомогу ЗСУ робити хотіла. Я завжди хотіла допомагати їм ще з початку війни, тому прийшла.
Зазвичай на таких майстер-класах діти готують до 300 пиріжків, які потім волонтери везуть нашим захисникам на схід. Та цього разу потрібно напекти більше. Здобу повезуть не бійцям, а на ярмарок.
Допомагати воїнам треба, щоб цей. Бо зараз такий час, що бомблять, все, вони взагалі розійшлися. І ми збираємо гроші на ЗСУ. От я, наприклад, пік булочки, там є і сирники, і макові, і навіть з вишнями є.
О 9 ранку біля одного з міських ринків поставили ятку та розклали спечені булочки, пироги та смажені пиріжки.
Свіжі пиріжечки беріть.
Хоча напередодні хлопці та дівчата казали, що навряд чи прийдуть, бо треба рано прокидатися, проте прийшли майже усі, каже ініціаторка ярмарку Надія Кузнєцова.
Я скажу чесно, я запізнилась на півгодини, діти мене вже тут чекали. Тобто діти встали, мабуть, ще раніше, ніж я.
11-річна Анна каже, мама її не будила.
Було легше прокидатись, тому що хотілося зробити щось
Щось цікавіше і, ну, зробити людей щасливішими.
Першими розкупили пиріжки з маком. Вінничанка Оксана Шевчук каже, не могла пройти повз, бо й сама допомагає військовим.
Наша молодь – то наше майбутнє. І мені дуже не подобається, коли кажуть, що наша молодь, ну, не така. Вона супер, вона чудова, вона прекрасна.
За кілька годин діти вторгували 6830 гривень. Гроші збирають на автомобіль для військових, каже Надія Кузнєцова.
Наш воїн, вінницький хлопець, нам написав вірша. Подяку, да, за нашу справу і подяка дітям за те, що вони допомагають їм. Хлопці кажуть, що це дуже їх надихає.
За словами Надії Кузнєцової, цей дитячий ярмарок перший, втім не останній. Яку автівку придбають для військових волонтери, розкажемо. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.